Доброго ранку! З вами Олександр Авраменко і урок української мови. Сьогодні ми знову будемо навчатися грамотно говорити на чужих помилках. Уважно послухайте, шоумена у мене Сергія притулу, і спробуйте помітити дві помилки. Отож, увага! Чому змія? Мені кажуть, Сергій Дмитрович, Олег Скрипка. От йому його роль не вдалась. Ми мусили йому віддати роль лиса. Тому він забрав вашу роль. Олег Батькович, ну, ну їй-богу. Виключно з поваги до вашого віку і вкладу в український шоу-бізнес. Не закатав шкандал, надиктував то, що дали. По-перше, не дали, а дали. Помилковим є наголошування «дали», було, кажу. Люблю. Отож, правильно наголошувати ці дієслова так: Дали, було, кажу, люблю. А яка ж друга помилка? Сергій у звертаннях використовує називний відмінок хто що? Сергій Дмитрович і Олег Батькович. А треба кличний відмінок Сергію Дмитровичу, Олегу Батьковичу. На сам додам, шануйте себе, дбаючи про чистоту своєї мови.